Вітаю, любі друзі, вас у себе на каналі. Мене звати Алла. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми справами, трохи розповісти, як в мене проходить моя відпустка у Польщі. Я повернулася з Варшави, там ми відсвяткували день народження онука, він пішов у школу в перший клас, перший F-клас, школа номер 358 у Варшаві. Тож все добре. А зараз мені через декілька днів повертатися в Україну, але я не можу витримати, мені хочеться вам показати, чим я тут займаюся. Ось я на балконі вирішила трошки зняти для вас відео, показати журнальчики, які я отримала від дівчини. Дівчину звати Катаржина, ми з нею почали спілкуватися в Інстаграм, і вона для мене люб'язно купувала журнали, і додатком до посилочки журналами сталася ще й отака вкусняшка, скажімо так. Це короб, який вона зробила власноруч, дуже гарний. Дивіться, як гарно і гармонійно виглядають в ньому ниточки. Ниточки я обов'язково використаю. <laughs> Для мене зараз ниточки для в'язання, як ниточки, як наборчики для вишивання. Дуже я люблю. І такий, дивіться, який гарний колір з люріксом. Якраз вистачить мені на футболку. Таку парфумовану воду, гудзики на морську тематику. Якраз я люблю цю тематику, живу в Одесі біля моря і обов'язково використаю ножнички. Зараз буде, коли буду вишивати, буде чим відрізати ниточки. І отакий наборчик від фірми Орхідея для створення листівочки. Ось такий наборчик дуже гарний. Але я хочу поділитися з вами, хочу пролиснути ці журнали, які я отримала, тож залишайтеся, я вважаю, вам буде цікаво. Тож давайте подивимося, які в мене журнали. Так, перше, що я хотіла показати, то це журнал «Igła malowane» за березень місяць і за квітень місяць. Чудові тут дизайни. У березневому випуску мені подобаються закладочки для книжки. Ось я можу ще онукові вишити і такі закладочки, але вони трохи такі дитячі. Він в мене хлопець такий вже дорослий, але може бути і я вишию і такі. І дуже мені подобається цей з квіточками у такому ведерці. Гарні такі кольори, гарний такий дизайн. Що я хочу показати? Ну, цей не буду я журнал листати. Ось ви бачите, які дизайни тут є. Ключ дан у цих журналах ключ дан для ниточок Мадейра, DMC, Анкор і Аріадна. І дається кількість.
Так, отакий журнал. Другий за травень місяць. Він мені подобається трошки більше. Чому? Тому що, ну, по-перше, дуже гарний такий зайчик з полуничкою або земляничкою, я не знаю. Почувається такий подих весни у цих дизайнах. Я вважаю, що обов'язково вишью ці роботи, і от я бачу їх оформлені в якісь або корзинки, або такі конверти для процесів, щось таке прикладне, ну дуже гарно. І дуже мені сподобався оцей зимородок. Я не знаю, як українською буде цей птах, але польською зимородок. Спочатку він такий, ну, знаєте, на сірому фоні, навряд чи я буду вишивати, але птах яскравий. І ось тут я побачила в кінці, як виглядає подушка з цією роботою. Ну, дуже гарно. В журналі дається інформація, мабуть, про набор, бо зестав – це набор. Мабуть, є й набор для вишивки цієї подушки, але дуже гарно. Я б придбала б, чесно, такий набор і вишила б цю подушку. І ще хочу показати, так от пролиснути, бо він, цей номер, ну, дуже такий цікавий. Дивіться, як можна оформити квіточки і в рамка пяльця, і в багет, щоб була картина. Але ж я кажу, що ці роботи я бачу у прикладному оформленні. Так, пролиснемо зараз ці схемки, подивимося, що далі. Цей теж з ліліями дуже гарний дизайн. Ось цей зимородок в варіаціях і подушки, і картинки на стіну. Що тут ще таке гарненьке є? Будиночок, сільський такий пейзаж. Ну, але я будиночки обожнюю вишивати, але таку велику роботу зараз я, звісно, не почну, не вистачає часу. Так, що тут ще? Метрика для дівчинки, це в такому рожевому кольорі для дівчинки, але є ще й для хлопчика. Дівчинка Даніела, хлопчик Даніель. Так, лілії. І можна оформити цю роботу як дорожку на стіл. Також тут є такі весільні листівки, можна вишити, оформити, дивіться. Ну і поки що все. Так, що далі? Далі журнальчик Хафт-гобеленовий. Тут такі величенькі пропонують роботи. Я не буду його листати, дівчата, от такі от, як на обложці. Я хочу звернути вашу увагу на інший журнал. От у Польщі є такі журнали, дивіться, «Помисли на вілка». Це як я сказати, помисли, ну, не мислі, а дизайни до Великдня. Що пропонують нам до Великдня, ось. І ви знаєте, також дихає цей журнал весною. Усе тут дуже гарне, мені дуже подобається. І от такі ніжні квіточки. От ви подивіться, які вони гарні, який гарний фон. Ось можна сумку таку вишити. Дуже гарний в весняних квіточках будинок, такий сільський, сільська хата. Це у моєї бабусі була така хата. Мені дуже подобаються оці роботи на пластиковій канві. Ну, дуже вони гарні, яскраві, виходять такі дуже святкові. І, звісно, цей кролик до Великдня у квіточках, ну і пташки. Оцей журнальчик я хочу вам трохи полистати. Давайте його подивимося. Це велика робота, ну, дизайн цей з курочкою та птахами. Ось, о, дивіться, троє пташенят, троє каченят. Також можна вишити або в дитячу кімнату, або так щось оформити. Дивіться, листівки, які гарні. Ось так виглядають схемки в цих журналах. Так. І які є дизайни до Великдня, дивіться, які писанки. Ну, дивіться, які вони гарні. Ну, такі гарнющі прямо, які вони яскраві. Дуже гарні. Мені так подобається оце все. В мене є журнали, я все збираюся якось зібратися і вишити, але вже, мабуть, до цього Великдня я вишью обов'язково. Ось так виглядають схемки. Ну, ниточки я підберу, зроблю перевод DMC або придбаю ці ниточки, подивимося, що там в мене в Одесі є в наявності. І я дуже хочу це вишити. Дуже мені подобаються ці дизайни. Дивіться, як гарно. Так, другий журнальчик такий, колекція на рок. Ну, тут ви бачите дірочки. Я спочатку не зрозуміла, думаю, що це за дірочки. Але це журнал. Ой, журнал, календар. <laughs> Календар, який можна повісити собі на стінку і дивитися, і вишивати те, що тут нам пропонують. Дуже гарні дизайни. Ось дивіться, який дизайн до... Давайте подивимось спочатку, чому я з середини. Ось у нас полуниця з бджілкою. До речі, дуже гарний дизайн. Такий лютневий I love you з сердечком.
Медвежатко таке. Медвежа. Так, тут у нас три курочки, квіточки. Це нам пропонують вишивати впродовж року. І ось ми бачимо січень, зимовий дизайн, лютий. Це в нас ведмежа з серденьком. У марті в нас такий весняний пейзаж. В квітні, у марті, у березні, я читаю март, <laughs> у березні. В квітні в нас три курочки. Далі, в травні, дивіться, який гарний сюжет, книжка з квітками такими весняними. Це в травні, в червні собачка. В липні, дивіться, яка гарна баночка липнева. Ну, дуже гарна. Її також можна вишити на пластиковій канві. Полуниці у нас серпневі. Далі вже пішла осінь. Це в нас вже вересень такі квіточки. В жовтні серденько. Ну, але це якесь весільне таке, такий дизайн, весільна така робота. Далі йде, ну, в дитячу кімнату дуже гарна така подушка з машинкою. Це в нас листопад. І грудень також дуже гарний сюжет, зимовий такий, настала зима. Тож дивіться, яка чудова ідея, і схемки на всі ці дизайни є, і можна цілий рік вишивати той місяць, який зараз триває. Ну, дуже гарно, дуже цікаво. І я вважаю, що я приїду додому і повісю цей журнальчик, хай він в мене повисить як календар. Останній журнал – це журнал про в'язання. Тут і гачком, і спицями є цікаві в нас соняшники у вазончиках, але що я хочу показати? Я хочу показати, що я зроблю обов'язково, як приїду. Тут в нас викройки є, дівчата, бачите? Мені дуже сподобалася оця ідея осінніх їжачків.
Ідеї
Я знайду такі гілки, пошью таких їжачків і повісю в себе вдома, будуть в мене на столі стояти. Знаєте, затишна, затишна осінь. Від цієї картинки аж теплим чаєм, осінньою погодою, ну дуже гарні.
пові
Я підберу такі якісь осінні тканинки в мене є, спини, це не проблема, і зроблю собі обов'язково таку роботу.
придбав.
І востаннє, що я хотіла вам показати, а більш ніж показати це, похвастатись, дівчата, дивіться, який Катаржина мені прислала наборчик. Дуже гарний. Зараз я, коли приїхала сюди, мені Я не брала з собою рукоділля, не брала вишивання. Думаю, буду займатися дітьми, буду їздити в якісь подорожі, але зараз в мене затища, передостатні два більш-менш тихі в мене.
Ще
Добу мені їхати в поїзді, тож я хочу сьогодні почати вишивати цей набір. Це набір, ось дивіться, на пластиковій канві. Тут є голочка, ножнички мені Катаржина поклала, так що в мене все є для того, щоб почати вишивати цей набір. І що я хочу сказати? Упаковка – це вініл, який гарний.
Ніл.
Звісно, я цю упаковку не викину, а використаю, буду шити конверти для процесів. У мене тут буде два вінілових віконця вийде. Давайте відкриємо. Я на силу витримала, щоб відкрити цей набір з вами. Ось бачите, який гарний м'який вініл. Так що все в мене піде в діло. Давайте подивимось на набор. Це набор фірми «Орхідея». Набор для вишивки таких чудових зимових ялинкових іграшок, отакі 4 сніговичка. Як у нас сніговички будуть українською? Треба буде подивитися. Так, значить, давайте відкриємо. Тут у нас отака схемка, схемка чорно-біла. Я ще й не дивилася, я дивлюсь на неї разом з вами. Ось так виглядає схемка. Ключик у нас виглядає, ось дивіться, збоку винесений на значки і пронумеровані, ну, значки на органайзери з ниточками. Дивіться, які ниточки гарні, яскраві. Мене що дивує, навіщо так багато чорного кольору. Ну, подивимося. Дивіться, якої довжини ниточки. Ниточки довгі. Я люблю такою довжиною вишивати. Зараз, звісно, я трохи перевішую по-своєму, бо так вишивати, то ниточки позлітають, а я перевішую по-своєму, як мені буде потрібно. Буду вишивати з цих органайзерів, але вони трохи затоненькі, ну, але нічого. Один у нас органайзер червоним кольором, інший синім кольором.
Червоний.
А я, до речі, і не знаю чому. А, це друга палетка. Дивіться, я вже... <laughs> Це перша палетка червоним, друга синім. Це в нас тут 24, 25, 26, 27, 28, 29 кольорів у нас ниточок у цьому наборі. До речі, я ще не показала канву, і ось у нас такий лист канви із голочкою.
І
Все є. Я люблю, коли в наборі все є, щоб отак от в умовах, коли ти не вдома, ти можеш приступити до вишивки, до роботи і не сумувати за своїм рукоділлям. Тож все, дівчата. По рукоділлю це поки все. Показала вам свої наборчики. Я ще буду тут, у цьому місті, у Скавіна, 2 дні.
Ні.
Попереду у нас цікаві ще події.
Усі.
Сьогодні в обід ми підемо на фестиваль улічної їжі. Завтра ми поїдемо у Краків. Я трошечки вам познімаю, і тож залишайтеся зі мною.
Ось так виглядає стрітфуд, але людей ще не дуже багато, бо робочий час. Тут вистроїлися фургони з різноманітною їжею. І польська запіканка, і солодкі гофри, і фрітки. Але ми вибрали грецьку їжу. Люди кричать тут, музика грає, але все добре. Сюди. Дівчата, хочу показати поближче. Оце я розгорнула, отак виглядає піта. Її присмажили. Це ніяка не заготівка. При нас посмажили ці піти, потім поклали. В мене м'ясо курки, цибуля, помідор, капуста і картопля фрі. Ну, але це дуже смачно, це все тепле і дуже харизматичний чоловік нам це зробив. Зніми його. Оце ми вибрали трейлер з греком. Ми вважаємо, що то грек.
Так.
<laughs> Ми вважаємо, що грек, бо він польською не розмовляє і дуже приємний. <laughs> Сьогодні ми прийшли в кафе. Дівчата, сьогодні ми прийшли в кафе Gate of India. Тут така суто індійська обстановка, дуже цікаво. І я хочу показати вам їжу, яку ми замовили, бо в Україні я такого не бачила. Може, мало ходила. Це хліб, цей з чесником, цей з маслом, індійський хліб, і з підігрівом соус з куркою. Це курка карі, а це курка у томатному соусі. А тут у нас, а то в нас горіховий соус з горішками вегетаріанський, без м'яса. Такі страви у нас на обід. Це ми сидимо в Кракові, і за вікном у нас багато туристів і Краків. Кожен раз, коли я приїжджаю до Кракова, я намагаюся прийти сюди до Вавелю, пройтися вже знайомими місцями. Зараз погода дуже гарна, людей багато, яку тільки мову тут не почуєш. Повертатися додому мені, дівчата, насправді не дуже хочеться. Але сьогодні останній день мій в Польщі. Завтра я вирушаю в Україну. Повернуся до свого звичного життя. Робота, дім, тренування та й рукоділля. Звісно. Але коли закінчується одна відпустка, я маю надію, що наступить інша. Я буду планувати, я буду думати, як буду проводити іншу відпустку. Тож життя триває. Бажаю і вам усім, дівчата, щоб у всіх була відпустка, щоб у всіх був наступний день, щоб ми жили сьогоднішнім днем і не сумували. Я трохи сумую, бо я уїжджаю від своїх дітей, але мене в Україні чекає чоловік, тож все добре. Всім пока, всім пока, всім всього хорошого.